Ну, насамперед, є свіжі новини з парламенту, і хочеться, щоб ми почали говорити спочатку про них. Тобто є вже як факт, вийшли з коаліції фракції «Удар», «Свобода», до них підтягнулися вже з десяток позафракційних депутатів, вони вийшли з коаліції, це означає, що процес запущений, і тепер, напевно, перевибори вже стають реальністю.
24 липня маємо на календарі, це означає, що дата 26 жовтня стає реальністю. За умови, що до 24 серпня, до Дня Незалежності, не буде сформовано нової коаліції. Ймовірність цього невисока, але вона є. Вона така примарна, але тим не менше вона є. «Батьківщина» ж зробила ранком протилежну заяву про те, що вони вирішили коаліцію не розпускати і поведінку «Свободи» і «Удару» зараз представляють як зраду.
Угу.
Голосування за спільний бюджет, за спільні законопроекти, за пакет реформ, які вони планували робити. І вимагають, якщо ви йдете на перевибори, то хоча б підтримайте нас у виборчому законодавстві новому.